Всім доброго дня! Давно не викладав відео. Щось працюєш, працюєш і навіть в голову не вкладається, щоб зняти відео. Процес роботи хоч частину. Ось у нас автомобіль Ланос, повністю український. <clears throat> Уже такий він блок двигуна на них стоїть. Це десь рік 10, 11, з підігрівом уже сидінь, з великими дзеркалами. І чому він стоїть? Ну, у нас є прекрасний роз'єм тут під сидінням. Не вмикається запалювання. Якщо буде видно, у нас раз, одного піна нема, а все остальне вже зелене згнило під сідушкою. Також згнило, повигнивало. І зараз без роз'єма з'єдную напряму і пропаюю. З цієї сторони у нас вже дроти йдуть на цьому роз'ємі з жгута. Вже йде мідь окислена чорна. З цього жгута ще трошки мідь під ізоляцією є. Це таке, притягнули його вчора на шворки, не було як ним займатися. Але от сьогодні відкрив, пройшовся по запобіжникам. Ну, в принципі, отак от. Не вмикається запалювання, стартер круте, живлення на катушку приходить, а Чек Engine, діагностика, звісно, це все не працює. Тому що не доходить живлення. А живлення у нас іде от через цей роз'ємчик. Він якраз тут добре йому. Знімаємо сидіння, ковролінчик і знаходимо, що він згнив. Одна із причин, чому Ланос може не запускатись. Всім дякую, до побачення.